Попелюшка Шарль Перо в одного чоловіка померла дружина, і він одружився вдруге з удовою, такою чванливою та гоноровитою, якою відколи світ світом ніхто й не бачив. Вона мала двох дочок, теж чванливих і гоноровитих. А в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна, вся в матір найкращу жінку в світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як Мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербицю за її красу, бо поряд з нею її власні дочки здавалися ще огиднішими. Отож Мачуха і загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі мити посуд, прати одяг, прибирати кімнати. Спала дівчина аж під самісіньким дахом на горіще, на благенькому солом'яникові, тоді як сестри її жили в розкішних покоях з м'якими постелями та дзеркалами, що в них бачили себе з голови до п'ят. Бідолашна дівчина покірно терпіла всі кривди і наважувалась жалітися батькові, бо той однаково вилаяв би її, бо в усьому корився своїй лихі дружині. Упоравшись з роботою, дівчина йшла у куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її чорногузкою, а менша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її Попелюшкою. Та навіть у лахміті і в попелі, попелюшка була куди гарніша за своїх сестер, хоч й ходили в пишних шатах. Якось син короля, молодий та гожий принц, Улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо її мали за поважних осіб у тій країні. Почалися клопати й турботи треба ж було приготувати сукні й оздоби та вибрати зачіски, які їм були б найліпше до лиця. А попелюшці додалося роботи прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Сестри тільки про те й говорили, як би краще вбратися, і безупинно крутилися перед зеркалами, вибираючи, приміряючи свої сукні. Я, сказала старша, вберуся в сукню з червоного оксамиту і почеплю оздоби, які мені привезли з Англії. А я, мовила менша, вберуся в буденну сукню та зате надіну накидку, гаптовану золотими квітами, діамантове намисто. Такого ні в кого немає. Вони замовили наймодніші капелюшки, накупили найдорожчих парфумів і пудри. Удягнувшися, покликали Попелюшку подивитися, адже вони знали, що в неї хороший смак. Дівчина дала сестра мудрі поради і навіть запропонувала зачісати їх. Ті злюбки погодились. Поки вона їх зачісувала, сестри спитали А ти, попелюшко, хочеш поїхати на бал? Ой, сестриці. Не смійтеся з мене, чи ж мені личі там бути? А й справді всі сміялися б, якби побачили на балу чорногузку. Якась інша дівчина за такі слова зіпсувала б злим сестрам зачіски, але попелюшка була добра та незлостива і зачесала їх так гарно, що кращого угоді було й бажати. Сестри два дні майже нічого не їли, крутилися перед дзеркалами і весь час роздивлялися, чи не схудли, бува, і чи не треба ще тугіше зашнурувати їх. Адже вони хотіли бути тонесенькими й струмкими. Аж ось щаслива мить настала сестри з матір'ю сіли в карету й поїхали на бал. Попелюшка довго стояла під брамою і сумно дивилася їм услід. Коли ж карета зникла з очей, Дівчина сіла на і гірко заплакала. Раптом з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчина вмивається сльозами, вона спитала, що сталося? Я хотіла б, я хотіла б, мовила попелюшка, і заплакала так гірко, що не могла більше додати й слова. Ти хотіла поїхати на бал, а вже ж?» – спитала чарівниця. «А вже ж», – відповіла попелюшка, схлипуючи, Дуже-дуже хотіла б. То не плач, усе буде добре, мовила чарівниця. Якщо ти будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш туди. Вона вийшла з попелюшкою на подвір'я і наказала Піди на город і принеси мені найкращий гарбуз. Попелюшка побігла на город, знайшла найкращий гарбуз, зірвала його та принесла хрещеній матері. І гадки, не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця розрізала гарбуз, вибрала насіння, вдарила по ньому своєю чарівною паличкою і в ту ж мить гарбуз перетворився на розкішну, визолочену карету. Потім вона заглянула в мишачу пастку і побачила в ній шестеро мишей. Вона звеліла попелюшці відчинити пастку. Миша одна по одній вибігала з неї. Чарівниця доторкалася до кожного своєю чарівною паличкою і кожна миша оберталася на чудового коня. Отак От з'явилося шестеро гарних коней, мишачо сірих у яблуках. Тепер черга була за кучером. Піду гляну на щурячу пастку, сказала попелюшка. Може, туди впіймався щур? От і був би нам кучер, чудово мовила хрещена мати, піди глянь. Попелюшка принесла щурячу пастку, там сиділо три великі щури. Чарівниця вибрала найбільшого, старого, з довгими сивими вусами і доторкнулась до нього своєю чарівною паличкою Мить і товстелезний кучер вусань уже стояв перед ними. Потім хрещена мати сказала попелюшці Піди на садок, ти знайдеш шість ящерок, принеси їх мені. Попелюшка принесла ящерок, і чарівниця обернула їх на шістьох лакеїв у строкатих лівреях. Вони стрибнули на приступ позад карети та так спритно, ніби за своє життя нічого іншого і не робили. Тоді чарівниця сказала Ну ось, попелюшко, тепер ти маєш у чому їхати на бал. Ти рада, «А вже ж! тільки як же я поїду туди, в цьому лахмітті, зіткнула дівчина. Чарівниця доторкнулася до попелюшки своєю паличкою. І в її дранка перетворилася на розкішну сукню, гаптовану золотом, сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару кришталевих черевичків, таких прекрасних, що кращих не було ні в кого в світі. Радісна та весела сіла попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй над усе пам'ятати, що вона може залишатися на балу тільки до півночі, бо о півночі всі чари зникають, карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящерками, кучер щуром, а її розкішна сукня обернеться благенькою дранкою. Попелюшка пообіцяла, що так і зробить вона поїхала до королівського палацу, не тямлячи себе від щастя. Принц, якому доповіли, що приїхала якась незнайома принцеса, вийшов її зустріти. Він подав їй руку і повів до зали, де зібралися гості. В залі запала тиша. У гості перестали танцювати, музики грати. Так вразила їх краса незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт. О, яка вона гарна. Король, хоч який був старий, теж не зводив з неї очей і пошепки сказав королеві що давно вже не бачив такої вродливої і милої дівчини. Всі дами придивлялися до сукні та зачіски незнайомки, щоб завтра й собі зробити такі самі, якщо тільки знайдеться такий крам і такі ж умілі кравці та перукарі. Принц посадовив попелюшку на почесне місце, а потім запросив до танцю. Вона танцювала напрочуд граційно, і всі гості милувалися нею. Після танців подали різні смачні наїдки та петва, але принц. І не доторкнувся до них. Він дивився тільки на красуню гостю і думав тільки про неї. А попелюшка сіла біля своїх сестер, привітно розмовляла з ними і почастувала їх помаранчами та цитринами, якими пригостив її принц. Вони дуже здивувалися з такої люб'язності, не впізнали попелюшку і мали її за невідому принцесу. Раптом Попелюшка почула, як годинник вибив без четверті дванадцяту. Вона вічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Повернувшися додому, дівчина палко подякувала своїй хрещеній матері і сказала, що дуже хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц запросив її. Чарівниця погодилася знову допомогти своїй хрещениці, та не встигла попелюшка докладно розповісти хрещеній матері про бал, як у двері постукали. Це повернулося з королівського палацу мачуха і сестри. Ой, як же довго ви не поверталися, сказала Попелюшка, відчинивши двері. Вона позіхала і протирала очі так, ніби щойно прокинулась, хоч і ясна річ зовсім не хотілося спати. Якби ти була на цьому чарівному балу, відповіли сестри, ти б там не занудилася. Туди приїздила незнайома принцеса, найвродливіша в світі. Вона була напрочуд люб'язна і навіть почастувала нас помаранчами та цитринами. Не тямлячися з радості, Попелюшка спитала, як звуть ту принцесу, але сестри відповіли, що ніхто цього не знає і що принц ладен отдати все на світі, аби тільки дізнатися, хто вона така. Невже й справді вона така гарна? спитала Попелюшка, сміхаючись. які ж ви щасливі що бачили її, якби хоч одним оком глянути на неї. Сестрице Жавот, мовила вона до старшої сестри. Будь ласка. Позичте мені вашу буденну жовту сукню, і я поїду на бал. «Ова», – відповіла живот, щоб я давала свої сукні, якісь чорногусті, я ще не збожеволіла. Попелюшка тільки того й чекала і ані з не засмутилася, бо що б вона мала робити, якби сестра погодилася дати їй свою сукню? На другий день сестри знову поїхали на бал, і попелюшка теж, вбрана цього разу ще розкішніше. Принц не відходив од неї ні на хвилину і раз у раз говорив їй ніжні слова. Дівчині було так хороше, і вона так щиро веселилася, що геть забула про наказ хрещеної матері. Їй здавалося, що в півночі ще ждати й ждати, аж раптом годинник почав бити дванадцять. Попелюшка схопилася з місця і побігла з легкістю лісової кіски. Принц кинувся за нею, але марно. На сходах Попелюшка загубила один із своїх кришталевих черевичків, і принц шанобливо підібрав його. Він підбіг до брами і спитав вартових, чи не бачили вони, куди поїхала юна принцеса. Але вартові відповіли, що нікого не бачили, крім хіба що якоїсь убогої дівчини, більше схожої на селянку, аніж на принцесу. Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся до палацу. Він думав тільки про те, як розшукати чарівну втікачку. А Попелюшка прибігла додому зовсім задихана, без карети, без лакеїв, у своїй старій подертій сукні. Нічого не залишилося в неї від її розкішного вбрання, тільки один черевичок. Коли сестри приїхали з балу, Попелюшка спитала, чи була там сьогодні прекрасна незнайомка. Вони сказали, що була, але зникла, тільки на почало бити північ, і зникла так швидко, що навіть загубила свій кришталевий черевичок. Та такий гарний, що кращого ніколи не було ні в кого у світі. А принц підібрав черевичок прекрасної незнайомки і лише на нього й дивився, бо, певно, дуже закохався в принцесу. Вони сказали правду. Принц і справді покохав красуню. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфару оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться кришталевий черевичок. Принцеві посланці. Поїхали по всій країні і міряли черевичок спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам з вельможних родин, але все було марно. Нарешті принесли черевичок і двом попелющеним сестрам. Та що вони наробили, як не старалися, не взули черевичка, бо він не налазив на їхні ноги. Тоді попелюшка, яка відразу впізнала свій черевичок, сказала, сміючись а дайте но ну мені поміряти, може, на мене налізе? Сестри зареготали і почали глузувати з неї. Але принців посланець пильно глянув на попелюшку, побачив, яка вона гарна, і сказав так, хай вона спробує. Адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам, і він поміряв черевичок на її маленьку ніжку. І диво, черевичок узувся так швидко і так легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Сестри здивувалися. Але коли попелюшка вийняла з кишені другий такий самий черевичок і наділа його на другу ніжку, вони аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до попелющеного вбрання, і воно перетворилося на пригарну сукню, ще розкішнішу, ніж та, в якій дівчина була на балу. Сестри впізнали в Попелюшці ту красуню, що приїздила в королівський палац. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводилися і кривдили її. Попелюшка підвела їх і сказала, що вибачає їм від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потім попелюшку повезли до палацу, і принц побачив, що вона ще краща, ніж раніше. За кілька днів справили весілля. А попелюшка, така ж добра, як і вродлива, взяла сестеру в палац і незабаром видала їх заміж за двох. Молодих вельмож.